Бачу ополоночки, вчора хтось бив. Сліди снігом притрусило, чи чорт його зна. Окуня тут шукали. Дальше вже міляк, він повинен був замерзнути перший. Там крига ще товща. Тільки самі віддані підписники помнять відео. Типу па-па, па-па-па, па-па, па-па-па, та-та-да, та-та-та-да, та-та-та-да. Одні з самих перших відео на нашому каналу. Хто включить, зайде на канал в розділ відео і класно самі старі відео. Пам'ятає, як ми Таврію тягнули з Дімкою по снігу. Було. А в основному я таскав йоршика, бо самому Таврію таскати було важковато з Хондою. Треба було 2 кілометра, десь 2,5 протягнути її по озеру, спускаєш на річку і їдемо гасити щук на кошевій. Крига бувало не стоїть, а стоїть лише на озерах, бо на кошевій течія, і ми так робили. А до того ще, да, я йоршика таскав, декілька відео на каналі є. І крім того, що ж іще такого було зашкварного? Ні, другі відео ви не застали. В мене була тачка, на яку я того йоршика грузив. І вздовж берега котив аж до кошової під Благмон. І там спускав. А потім назад. І не завжди ще й зі щукою котив 2 кілометри попід берегом по снігу, отак. По ковдобинам. Бачу дві білі кучі, не розумію, що воно таке. Підійдемо, подивимось. Це лебеді. Дивлюсь, тільки бац, голова піднялася. Вони, бідолахи, не повмерзали. Навряд чи мороз не сильний. Чуваки, ви що, не в курсі, де Турція? Ззаді мене. Вон сонечко світа, воно на неї зараз рухається. Якого ви тут забули? Так, отут комишець. Як знаєте, в комишах буває стрьомно. Собачі сліди. Возможно, собака пройшла дика. Хвіст великий. Зараз підійдемо до лебедя, подивимося. Чуваки, ви як, нормально? У мене є пешня вам лапи откопать. Ну, до того, як я це зроблю, ви мені піндюлей таких випишете, що мені мало не покажеться. Так що вас лучше не трогать. А ні, живі.
Боїнг іде на взльот. Турбодізель, ох, на ровному місці. Раз. І погнав. Осідлали вітер. Красавці, тільки дві чорні кучі наложили. Ну то нічого, так. Почнемо отсюда і кудись. Такий чехол тільки в мене. По-моєму, останній колись видер у флагмані і більше не завозили. Класні чохли були. А може є в продажі, хоча навряд чи. З цією війною асортимента в магазинах нема, спросу нема і так далі. Буравчик флагманський. Оп, купляли. Але, здається, не в флагмані. Але він у флагмані був тоді. Ще гривенників так за 700. Так, перша жерлиця. Ой-ой-ой, з кого ти вже флажок здер, оскальпірував. Глибина тут невелика. Удачно колись закупився, 10 штук у флагмані взяв. І ще й ціна осталась. Жерлиця зимова пластикова, висока. Не просто так брав високу, бо інколи низькі не видно сработки. Ну то таке. Святі буравчики. Ну, а так забуриться вздовж комишця. Щоб і я все бачив, і ви все бачили, бо я йду, мене терзають смутні сомнення. Ну що я міг забути? Ну що, ну в самом деле що? Я таки вспомнив, що монокль. Карл, монокль. По чистой воді ми тут пару грязних щучок тоді приговорили. Ха-ха. Порядок. Сразу забурим 3 штуки тут і 4 там поставим. Та й поки хвата. Ось залівчик непоганий. Я, правда, не знаю, де щас щука, куди і як двигається. Але сподіваюся, дізнаюся. Хопача. І третю на посашок. Це вже край комиша. Його тут рогозу зігнало. Вообще не видно. 3 тут. І потім ще десь поставимо. І будемо просто рухатись. Знайдемо, де клює.
Одна риба хорошо, а дві-три це вже результат, на який треба рівнятись і в те місце здвигатись, як показує рибалка з жерлицями. От якось так, не розводю болтологію, а розставляюся. Розставляю, розставляю, оборачуюсь. Та вроді всі на місці. Осталася ще одна чи дві. Дивлюся, у нас сработка. Може, вибило просто. Вроді не мотає. Бо живець у нас сильний, борзий. І бодрячком. Бубенчика я не чув. О, о! Качеля був оборот. Оп. Наверно, глюк який-то. На щуку не похоже. Еть. Не, есть. Вона вже в комишах. Ех, порвав поводок. Точніше, леску. Надо було буритися по сторонах. Паскудство. Я тебе вже не виловлю. Ти вже з живцем всередині. Я вірю в чудо, не пройшло і часа. Бачу флаг. Фак нам хтось показує. Ого. Бігать стрьомно. Це ж грьобані комиші, надо бур з собою пишню таскать. Може, живець вибив, бо ця жерлиця кончена була. Хоча бубенчик валяється на льду. Ух, щука загнала нас в спортивний зал і бросила. Ух. Вибила аж тут на котушки бороду создала. Із-за того і така аварія. На окуня клюнула. Ну нічого, время. День длинный. Нифига, длинный становится с каждым днем.
Время есть. Один прикол, що я не чую бубенчиків. Вроді й недалеко. Але отака от загагуліна. І в мене немає грузиків. Той, що обірвав, без грузика буде. А там побачимо. Рибаки теж двигаються. Розходяться, видно, кльова нема. А ми хоч пару тичків та й побачили. Тільки поставив, і тут же покльовка. Одійшов буквально не знаю стільки метрів. Метрів 10 сидить. Зараза. Вона ще просто не заморилася. Та щоб тебе. Єсть. А де Коля? Фіга собі окуня не стало. Йоханий бабай. Хочеться аж без пласкогубців, за край губи. Та вона й проглотить не успіла. Проглодіт. То іще. Та йо-моє. Єсть. П'явочниця. Значить, в цьому районі можна зафігачить ще. Тільки так раз перекинулась. І єсть. Красота. О! Ну що, втора попытка. Опять на саму дальню. В той нано заливчик знав, що треба поставити. Прошлый раз тут рибачили на лодці. У мене тут босі флагманський робочий щука одірвала. Я вам помстюся, думаю. Приїхав і поставив розтяжечки сигнальні. Противощучі на окуня. Вроді не мотає. Вона зараза буде, видно, пробувати 150 раз. Да, видно, опять дерганула, бросила, визвала на мене на кросфіт. Вона б уже замотала того, що. О! Оп! Пусто. Чувак. Я надеюсь, це не ти делаешь все время. Та не, прошлый раз вимотало нормально так.
Окунь у мене еле живий, макартяцький. У нього сили просто не хватить збить. Вторий блинчик комом. Вон тут дивіться, які комиші рідкі. І глибина десь метр з чимось аж туди йде. По-любому якась зараза та й заховається. Ладно, вертаємось в центр. Мені з центра всі 7 штук видно. Сонечко заходить. Поспішаємо додому. Я б сказав, теплу хату, ну, мабуть, уже сутки, як нема тепла. Щось ремонтують. А в сусідніх домах уже 2 неділі. Офігітельні ремонти в дев'ятиэтажках в Кривому Розі. Ой, от уже і ліс так обережно. Ще трошки, отут уже нормальний кріплений льот, а там, не тут. Тут уже намерзло нормально. Завтра просре все дождем. І в лучшем случае на ніч підмерзне нове. Гребана оттепель. Машинка на місці, машинка в порядку. З дерева нічого не впало на неї, я якось тупанув в цьому плані. Так, я нічого не загубив позаду. Ого! Та тут падало нормально по машині. Ех, Владік. І досі падає. От мудак припаркувався. Ще сколов краски не хватало, хоча вроді льод, лідишки мелкі. Що ж, ссылочки в описі під відео, я знаю, ви вже на мене підписані, тому я не буду казати, що мені за вас стидно, якщо ви на мене не підписані. Бомбящі коменти вітаються, все швидко закидую, грію мотори додому, поки не стемніло. Бо по цьому по голольоду вертатися ще те удовольствие. Понеслась.